Тест. Кажу, провів тест і ну, в мене поки що тут усі плюси. Можете не вірити, можете вірити, але грають вони дуже круто. Я вам зараз навіть включу. Буде чути, вони грають голосно і дуже, ну, дуже якісно. Зараз я вам включу музику і тут там чуєте музику. Що? Не знаю, чи ви чуєте, правда, я чую музику так, ну, дуже голосно. Зараз не з наушників так. Грають вони досить якісно. Ну, чесно, дуже грають, дуже гарно баси йдуть. І, ну, тут бачимо динамік. Характеристики, кому цікаво, я лишу під відео в описанні. Ну, тест провів, ну, чесно кажу, можете купляти собі наушники, тут логотипчик гарний. З вами все, це був кінець описання і з вами був Хакер Посилки. Підписуйтесь на канал.